Зараз покажу, як можна проявити активність в тестнеті від Scroll, через що в майбутньому вдасться заробити. З вами MalkoPabu, тож погнали! Так, що таке Scroll? Scroll — це якась потрібна штука для масштабування ефіру. В проект інвестували близько вісімдесят мільйонів доларів, такі фонди, як Polychain Capital, Robot Ventures і ще кілька менш відомих. Команда Scroll у Твіттері анонсувала запуск основної мережі вже в серпні, тому варто проявити активність прямо зараз. Переходимо на сайт Layer три, лінк в описі. Далі логінимось через свій MetaMask і підтверджуємо вхід. Далі натискаємо "Почати". Далі з'явиться наступне завдання, в якому нам потрібен буде тестовий ефір. Тому переходимо на тестнет Bridge, посилання в описі, купуємо тестовий ефір за кілька центів справжнього ефіру в мережі Arbitrum. Як бачите, я тестовий ефір вже купив, тому даний крок пропускаю. Після того, як ми отримаємо тестовий ефір, вертаємось на попередню сторінку та переходимо за посиланням, щоб виконати наступне завдання. Далі нам потрібно під'єднати свій MetaMask та обміняти кілька центів тестового ефіру в тестовий ефір в мережі Scroll. Після цього нам потрібно підтвердити обмін та почекати кілька хвилин для нарахування тестового ефіру в мережі Scroll.
Two thousand years later.
Так, пройшло кілька хвилин, і ми отримали свій тестовий ефір у мережі Scroll. Далі ми повертаємось на перший сайт і переходимо за посиланням, щоб виконати останнє завдання. На цьому сайті так само під'єднуємо свій MetaMask, в правому верхньому куті обираємо мережу Scroll. Після цього нам потрібно обміняти будь-яку суму нашого тестового ефіру в U S D C. Чекаємо буквально десять секунд та переходимо на першу сторінку, де вказуємо, що ми виконали завдання. Таким чином ми проявили активність в тестнеті від Scroll. На цьому все. Якщо тобі сподобався лайк, тоді став відос. І обов'язково підпишись на найкращий свій телеграм-канал.